Доброго дня! Я вже давно хотів записати відео з посмішкою вас їх привітати і розповісти якусь гарно добру новину. Не знаю, можлива справа в мені, але я піймав себе на думці, що немає в мене хороших новин і настрою на посмішки так само немає. Я дуже чекав на відпустку і, здавалося, все добре, кохана поруч, гроші є, дома затишна, є ялинка. Але настрою зовсім немає. Ну а оскільки канал наш про мігрантів та для мігрантів, то я думаю, кожен з вас хоча б раз відчував депресію. Всі ми починали за кордоном з одного і того ж самого. Незнання мови, погані умови проживання, важка праця, зміни по 12-16 годин, незнання своїх прав. Але все це це найменше. Сум за рідним домом, за родиною та друзями є набагато набагато глибшим. А який настрій у вас? Що вас турбує за кордоном найбільше? Напишіть, будь ласка, коментар, мені буде дуже цікаво. Я, наприклад, всі свята ходив з дуже кислим виразом обличчя і навіть своїй дівчині не міг взагалі пояснити, що відбувається у мене в голові. Звичайно, я нікому не хотів псувати настрою. Але за відсутності праці було дуже багато часу на роздуми, і вся ця Різдвяна аура вона лише дратувала ще більше. Але колись я дуже любив новорічні свята, і зараз можу сказати, що ця справа взагалі не у новому році і не у Різдві. Справа в тому, що останніх три роки, я не знаю, як хтось з вас, але я думаю, що я втратив взагалі здатність радіти, радіти чомусь, комусь. І всі ці новини, і всі ці події вони дуже пригнічують. Подумками я можу повернутися на 4 роки назад. 4 роки назад я придумав, як собі зробити замісницьку карту. Так звану робочу карту Чехії, і очікував того перед Новим роком у своєму селі, святкував Новий рік зі своїми батьками 4 роки тому. І це мені дуже запам'яталося і закарбувалося. Після того я зустрівся, зібрав всіх своїх однокласників, майже всіх. І це було дуже круто. Ми не зустрічалися дуже багато. Років у всіх вже сім'ї, діти, ну, якісь амбіції, якісь, щось вже просто пройшло, і дуже було цікаво з ними поспілкуватися. Якщо хтось з вас дивиться мене, мені дуже буде приємно, всіх вас дуже люблю. І я так само зустрівся зі своїми друзями, знайомими. І справа в тому, що я розумів, що я їду в Чехію і починається якась нова глава мого життя, якийсь новий період. І я розумів, що з, з, з батьками, з, з друзями я розлучаюся надовго і довго їх не побачу, але ніхто не міг подумати, що так довго ніхто не міг подумати. Що я залишаю це все, мабуть, назавжди. Взагалі я ніколи не вірив в якусь нумерологію, якісь дати, але спроби якось зрозуміти причини свого поганого настрою та депресії мене приводять в якісь відправні точки і асоціюються з якимись датами або періодами. Так, наприклад, сім років назад я вперше приїхав в Чехію. Так само перед католицьким Різдвом. І, звичайно, шлях мій пролягав через святковий Львів, це мені найбільше взагалі згадується. І я бачив людей, радих, щасливих людей, і я свідомо залишав все, що мав, все, що мені було дорого. І в цей різдвяний час мені взагалі було найбільш сумно. Сім років тому мені було 31. Сім років тому я приїхав в Чехію. Як я приїхав в Чехію сім років тому, мені було 31. Зараз мені 38. І можу сказати, що в мене дуже змінилося світосприйняття з дуже багатьох питань. Три роки вже йде війна, і це доторкнулося кожного. І якби я повернувся у своє рідне село, яке зараз знаходиться під окупацією, то, мабуть, би я вже нічого, майже нічого там не впізнав. Ну, звичайно, там живуть мої батьки, яких я дуже люблю і за якими сумую. Щодо друзів, так дуже багато друзів виїхало або в підконтрольну територію, або так само в Європу, а хтось лишився по ту сторону, і сталося так, що. Багато знайомих навіть воюють проти себе зараз. Декого вже немає навіть в живих. І це так само дуже сумно. І я не знаю, пробачте, що виливаю такі якісь особисті речі, але ціллю створення цього каналу було насправді ділитися якимись своїми думками, відчуттями, досвідом. І що стосується цього каналу, так, вже рік навіть трошки більше, як я цей канал зробив. І це зовсім інший досвід. Можу наперед сказати, що це ну, зовсім не то, на що я очікував, але це заслуговує на окреме відео. І, мабуть, про це поговоримо у наступному відео. А зараз дякую вам за перегляд. Чекаю на ваші коментарі та до побачення!